Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами я, Наталя Олександрівна. Увесь тиждень ми з вами розмовляли про одяг. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого. А сьогодні ми з вами дізнаємося, як виник одяг. А розповість нам про це робот-сателіт.
Привіт, друзі! Ха-ха. Пошукаю щось цікавеньке.
Один з найдавніших винаходів людства – одяг. Першим одягом для людини була шкіра вбитих на полюванні тварин. Для виготовлення одягу наші пращури використовували також листя, траву, кору дерев. Під час льодовикового періоду люди були змушені одягати хутро тварин, щоб не замерзнути. Найдавнішими частинами гардеробу були набедрені пов'язки і плащі. Від плаща бере початок увесь плечовий одяг: тога, туніка, пончо, сорочка. А набедрені пов'язки трансформувалися у спідниці і штани. Згодом люди навчилися прясти і ткати, тому з'явилися різні види тканин. Ось такий одяг носили у давній Греції. Його виготовляли з великого прямокутного шматка тканини, який просто обгортали навколо тіла і скріплювали на одному плечі брошкою. В Індії так носять вбрання до сьогодні. Змінювалися часи, змінювався й одяг. Костюми почали виготовляти з неабиякою винахідливістю й ентузіазмом. Пір'я, банти, мережевні комірці, вигадливі перуки, пишні спідниці. Чим багатшою була людина, тим розкішніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому потрібно було працювати. У наш час існує багато стилів і напрямків у моді. Одяг створюється на будь-який смак і для різних потреб: спортивний, діловий, вечірній, молодіжний, для спекотного літа і суворої зими. Ось так. Вбрання вбранням, а мені вже час. Бувайте!
Дякуємо тобі, сателіт. Сподіваюсь, що вам сподобалась його розповідь. Бажаю вам гарного дня. До побачення!